Hello. Привіт, світ! Це відео, в якому я йду рятувати свій вазончик. У мене є драцена, і це мій перший вазон, який мені подарували, який з'явився у мене в домі. Дуже вона для мене багато значить, і мені хочеться, коротше, її врятувати, бо щось з нею не так, явно щось не так. Вона повністю опустила своє листя, а я не розбираюся. Тому мені в інстаграмі порадили один магазинчик, де займаються порятунком вазонів. Я пензлюю віддавати свій вазонок на курорт, хоч хтось побуде <laughs> на відпочинку, набереться сил. Я дуже сподіваюся, що її врятують, тому що, мені здається, там шансів небагато, вона реально в дуже поганому стані, ну, краще пізно, ніж ніколи. І щось ще хотіла сказати. Дуже мені подобаються отакі клумби, коли, знаєте, ну, коли отак, коли доглядають якісь там кущики, якісь там квіточки, дерева, так завжди приємно йти і дивитись на ці клумби. Я не знаю, чого люди на балконі сидять, чилять. Чесно, мати відкритий балкон – це дуже велика мрія. Я завжди, коли дивлюсь на такі різні затишні балкончики, ой, <laughs> тільки що вазоном шарпнула землю, я не спеціально. Вон там такі балкончики, бачите, вон такі різні. Мені здається, що це так прикольно, я би дуже так хотіла вийти, зробити собі сніданок, пити каву. Ой, машини. Чую звуки генераторів. Це що, вже відключення? Щось я не знаю. Відключення. Відключення є. Але знаєте, я вам скажу, що відключення я ще більш продуктивна, ніж без відключень. Тому що в години, в хвилини, коли є світло, я роблю максимально багато всього, щоб все встигнути. А ще мене нежить. Нежить завжди зі мною мій нежить. Треба їхати до лікаря, а я не хочу. Але треба. Це Львів. Дивіться. Просто випадкова вуличка у Львові і вже дуже гарно. На-на-на-на-на. Генератори гудуть. Ну йду, коротше, йду, прийду, покажу, розкажу. Дякую, що ви тут. Поставте палець вгору, напишіть коментар. Занесла драцену на курорт, квітне вдома. Я купила собі кашпо. Зараз покажу.
Нічого не видно, зараз я вам покажу так. Скажіть? Кажуть, всі на нього дивляться, але ніхто не купує. Я подивилась і одразу. Іде зі мною. Пам'ятаєте, я казала, що я мрію про миску капусту і баняк гарбуз? Це родич. Ну, дуже мило, я не знаю. Дивіться, яка краса вдома. Вау! Він такий якийсь екзотичний, я взагалі не знаю, що це таке. Виглядає як яйце дракона. Вау! Люблю, обожнюю. Ніжність. Ну, прям дуже гарний, такий дивний, якийсь такий цікавий. Я дуже люблю такі, знаєте, незвичні штучки. Ну, як ви зрозуміли, хочу зробити розпаковку, що я сьогодні ходила, тому що я потім пішла ще поїла, пішла в H&M, як завжди. Як завжди, нічого не знайшла. Ну, це таке, але щось купила. Зараз покажу. Хочеться, щоб це було в кадрі якось, але щось не виходить. О, гарно. Дуже гарно. Я прям в захваті. Ну, по-перше, звісно, найкраща покупка всього мого життя, оголошую. Це просто, ну, типу, у мене нема слів. В H&M я заходжу стабільно, стабільно набираю речей 10. Мені здається, мене там вже знають. І стабільно хоча б одна мені підходить. Цього дня мені щось все-таки підійшло. Це просто подовжені велосипедки, тому що складно знайти велосипедки довше коліна. От в H&M такі є. Був мій розмір, я навіть не приміряла. База. Це база, це топ, бігати, гуляти, ходити, коротше. Велосипедочки. Міряла ще кросівки, такі кеди в H&M, але дуже незручні. Я взагалі хотіла дуже конверси, але я ніде не можу знайти конверси у Львові, я не знаю. Всі хочуть конверси чи що. Ви могли помітити за все це відео, що моє волосся, ну, в дуже гарному стані зараз. Воно таке блискуче, гладеньке. Це все тому, що я оце вперше за місяці два скористалась маскою для волосся і кондиціонером. Навпаки, тобто, оця маска — це кондиціонер. А, ще! Я купила кавун! Вогник, вогник, жарко, жарко. Це сорт вогник. Дуже рекомендую. Він завжди є в сільпо, в ньому абсолютно немає кісточок. Я не знаю, чи він добрий. Такий кавун заважив 226 гривень. Сідає камера. Ви не знаєте, чи він добрий. А може, ви знаєте. Зараз експрес, експрес-тест. О, хрумкає. Не дуже добрий. Але сорт хороший, бачите, кісток нема.
Хочу перевірити ось цей кондиціонер, який я вчора купила. Побачимо, як він працює з моїм волоссям. Окей, let's go! Це отак мають, я вважаю, виглядати оці всі огляди, оці всі косметики. Я вже не можу дочекатись, коли мені хоч щось приїде на рекламу, на реальну рекламу, за яку мені заплатять гроші, і я зніму для вас першу рекламу, таку якусь творчу. Ви просто уявляєте, що це буде? Просто. Пошта про співпрацю в описі під відео. Зацініть, ну, гладесеньке, блискуче. А тепер я йду снідати солоними сирниками з Black Honey. Дуже рекомендую, до речі. Це дуже смачно. Я вийшла майже за годину до прийому, ну, тривожність. Як виявилось, знайти хорошого алерголога у Львові не так просто, задача з зірочкою, але я думаю, що я впоралась, і сьогодні я їду, щоб мені підтвердили те, що я думаю, те лікування, про яке я думаю, про яке мені всі говорили. І якщо це так, мені, чесно, дуже сумно, але я розумію, що іншого варіанту у мене немає, тому що мені дуже важко жити з оцим всім, не дихати, не спати, постійно чхати. Коротше, що я тільки що просто пережила. Люди, в мене такий стрес, в мене тряслись руки, я їхала і плакала в таксі. Тому що я замовила таксі в 11:03, здається, я вийшла за 40 хвилин. У мене був прийом до лікаря на 11:40. Я спеціально вийшла зрання за 40 хвилин доїхати до Володимира Великого, це типу окей. Підтверджує таксист в 11:03 мою поїздку, під'їжджає під хату, але не на точку, куди я поставила, і просто стоїть. Він просто стоїть і все. Я йому пишу в чат, типу, ви під'їдете, я поспішаю, мені треба до лікаря. Читає і не відписує. Питаю, відповідь буде, він мені пише, не буде.
Я бачу, де стоїть його машина, тому що це було не так далеко від точки, де я поставила. Думаю, я підійду. Я підійду, я сьогодні тобі побажаю гарного дня. Я приходжу, говорю, дякую, завдяки вам я запізнилась до лікаря, бажаю вам гарного дня. Він сказав мені до сраки ваш лікар. І далі не скасовує поїздку. Тобто поїздка підтверджена, підтверджена, ну просто скасуй, якщо тобі не виходить. Я, чесно, я просто в шоці, тому що мені дуже давно не хамили, дуже давно до мене так не говорили, і я дуже такі речі приймаю близько до серця. І, коротше, настрій зіпсовано, я просто така зла, я запізнилася на 10 хвилин, ну, окей, мені дуже незручно, тому що я дуже не люблю запізнюватись, але, ну, фіг з ним з запізненням. Сам факт, що людина так до мене говорить, я просто фігію, чесно. Я часто користуюсь Bolt таксі, і в мене ніколи не було проблем, серйозно. Але я завжди за те, що якщо є якісь проблеми, ну, якщо щось не так, я про це не мовчу. Я про це говорю, щоб це вирішували, щоб краще добирали людей, я не знаю. Тому що так не має бути, так не має бути. Гроші мені повернули. Але я дуже засмучена, я взагалі в шоці, я в шоці. Я просто в шоці. Якщо ви є в моєму інстаграмі, то я виклала сторіс спілкування з таксистом. Це просто ненормально, що люди так говорять до людей, чесно. Я пообіцяла собі, що я ніколи не буду більше байдужою, що я буду цікавитись, що якщо щось не так, я підійду, спитаю, що я, знаєте, буду от, ну, трішки, як сказати, активніша. І цього разу я просто вирішила не змовчати. Я ж могла, типу, така, ну та окей, ні. Підійшла, побажала йому гарного дня. Ну, тому що так просто не має бути. Я дуже, дуже засмучена, чесно. Виписали мені лікування та 3 роки. 3 роки мені треба лікувати ось це все діло. Хто в темі, напишіть. Напишіть, як воно. Я вся спітніла, я вся в шоці, в стресі, я не знаю, йду пити каву. Ну, чесно, дуже був гарний день. Я не знаю, ну, типу, ви скажете, то що нахамив, та й нахамив. Я буду про це думати тиждень. Окей? Болт, заплатіть мені за сесію з психотерапевтом. Я вже вдома. У мене, чесно, такий поганий настрій, просто я якась така виснажена, нічого не робила. Але оце все зранку, воно мене настільки вибило. Нема слів, якщо чесно. Хотіла розказати про футболку, яку я купила за 1000 гривень і яка після першого прання отут облізла. Бачите? Це Nike. Бачите? Отакими плямами все пішло. Ніби як вицвіло. Не забираємо той факт, що в мене проблеми з пранням, і я могла якось не так, не при такому режимі, не знаю, який треба саме цій футболці попрати. Ну, але, коротше, я завжди перу на 30 на швидкому пранні, на мінімальних цих обертах. Ну, коротше, Розчарована я цією футболкою. Хотіла вам показати, що мені виписали, бо я навіть не знала, що таке є. Це, коротше, спрей, яким ти обробляєш меблі, який вбиває ось цих кліщів дурних, від яких я чхаю. Прикиньте, таке є. Мені виписали, і треба зараз всі меблі попшикати. Не зараз, не зараз, ні. В якомусь наступному відео я це зроблю, покажу, як я це роблю. І, типу, воно допомагає боротися з цими кліщами, хоча вони все одно утворюються, все одно вони будуть, є, але мені мало би бути від цього легше. Ой, штовхнула себе. В наборі, в упаковці був тестер ще якоїсь штучки. Дивіться, воно йшло в наборі. Я так розумію, що це треба в цій рідині замочити постіль, оці всі наподушники, ці всі справи замочити, попрати. Буде мені легше. Прикольно. Не знала, що таке є. Спробую. В наступному відео обов'язково спробую, покажу, як я це все роблю. Просто зараз я вже не маю до сил. Так, мені якось сумно, так я якось, не знаю, перенервувала. Я просто, по-перше, дуже не люблю запізнюватись. Взагалі, категорично не люблю запізнюватись. І саме в той день, коли мені дуже не треба було запізнитись. На. Ну нічого, все нормально. Чи переживає та людина, що вона мені нахамила? No. Нуль переживань. Нащо мені переживати через якогось бидлого мужика? Не надо. Сьогодні ще я маю занести свій фотоапарат. Одна дівчинка хоче його, здається, купити, хоче подивитись, як він, що він. І я дуже радісна, нарешті хтось відгукнувся і понесу показувати свою Sony. Раптом комусь тут ще буде актуально, то продаю Sony. Пишіть в Інстаграм. І ще сьогодні п'ятниця, футбол грає Іспанія, Німеччина. Ми забронювали столик і підемо дивитись футбол. Я люблю дивитись футбол. У мене це з дитинства, мама завжди любила футбол. Пам'ятаю, коли було Євро, в неї були такі цілі календарі, де вона вписувала бали, таблиці, в неї це все було. Тому, так, підемо дивитись футбол. Хоч щось хороше за цей день. Виписали мені пігулки 3 роки. Мені лікувати цю алергію. Відбувається це таким чином, що ці алергени, на які я дуже важко реагую, малесенькими дозами поступають в Львівську політехніку, потрапляють в мій організм, і я не буду на них так активно реагувати, чхати. Якщо раптом хтось тут має досвід ось цієї терапії, будь ласка, відгукніться в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, що воно таке, як мені буде. Що це таке? А, знаєте, що це? Це, коротше, я відсортовую пляшки пластикові, і там завжди висить кульок, пакет для сміття, і там лише пластикові пляшки. Коротше, іду збиратись. Побачимось на футболі.
Все, іспанці виграли. Я задоволена, я була за іспанців. А що вже падали, а що вже билися, а скільки карток було, я просто в шоці. Реслінг, а не футбол. Мені здається, в них є якийсь консультант, який їм розказує, як правильно падати. Я буду дуже сумувати за цим виглядом. Я вам не розказувала, але я не бігала десь 2 місяці. Я просто вирішила, що пора зав'язувати з бігом, що це надто травматично, що треба шукати якісь, не знаю, легші види спорту, комфортніші. Ну і, коротше, я не бігала. І от сьогодні я прям відчула, що мені треба пробігтись, тому я зараз іду на пробіжку. Ну, але я не бігаю все одно, як колись там по 10 кілометрів, по 15. No, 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 no. Я з комфортом, я з любов'ю. Я дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивились, дякую, що дивитесь мої відео. Подивіться ще якісь відео, у мене їх багато. <laughs> Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, будь ласка, ну будьте котиками, закиньте на банку, скільки вам буде зручно. Дякую. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6.